LASA Life.
Доброго дня! Вітаю вас на каналі LASA Life. Сьогодні будемо готувати вишневе варення за п'ятнадцять хвилин. Є у вас такий час? У мене є. Зараз спробуємо дуже швидко приготувати смачне варення, адже зараз пішов е, сезон вишень, і ми з вами спробуємо використати цю можливість насолоджуватися, щоб зимою із чайком гарним вареннячком. Поїхали! Ви знаєте, яка вишня корисна для здоров'я людини. Всім можна їсти цю ягоду. І діабетикам, і ті, хто хоче схуднути. Вона мало е, має цукру, але дуже багато корисних е, е, різноманітних вітамінів у своєму такому гарному, кругленькому вигляді. М-м-м. Вже маємо зараз дуже гарні вишні, які тільки були на дереві. Е, зірвані свіженькі, помиті, смачні, смачні. Отже, почнемо зараз їх чистити е, від кісточок. Ось таким чином, півлітрову баночку, трішечки навіть аж з вершечком, я начистила вишеньок. І зараз будемо їх відправляти на сковорідку вже заздалегідь розкалену. Заздалегідь сковорідка в мене вже нагріта. Ну, сковорідка вже така в мене старенька, глибоченька, не зважайте на її зовнішній вигляд, але вона вже роками себе так зарекомендувала, не пригора нічого. І глибоченька, це дуже велико значить для такої смажки варення. Отже, викидаємо сюди вишні на гарячу сковорідочку. Викидаємо. І оце шість хвилин, шість хвилин у нас варенячко повинно смажитися, помішуючи лопаточкою шість хвилин, не більше, не менше. Рівно шість хвилин. Чекаємо, жаримось. Кипить наша вишенька. Ще шість хвилин не пройшло. Це я хочу показати вам, що твориться із ягодами. От так вони бурлять на сковорідці. Пройшло шість хвилин. Тепер засипаємо так само, як було вище. Один к одному називається, п'ятсот грам цукру. І ретельно мішаємо. І варимо ще так само шість хвилин.
Знову варимо на великому вогні шість хвилин. Аромат на всю кімнату, ви б знали, вишні так пахнуть смачно. Хочу показати вам, який процес відбувається. Бачите, вже з цукром, вже більш карамелізується вже наше варенячко. Має е, розовий відтінок, не коричневий там якийсь. Дуже все природньо виглядає. Не темніє варення, як інколи буває, довго вариш його, воно набуває коричневого такого темно-темного кольору. А це прямо такий колір, і вишеньки ціленькі, колір е, такий червоно-буряковий. Так, чекаємо, варимо шість хвилин. Чому потребуємо глибоченьку сковорідку? Тому що ви бачите, що наше варення збільшилося вдвічі. То якби було в нас більше вишень і мілкіша сковорідка, то, звичайно, варення потекло б через наші всі бортики сковорідки. А так якраз добре відбувається процес. Ну що, пройшло в нас шість хвилин ще. І залишився останній етап – це на кінчику ножа додати лимонної кислоти. Ну, це так зрозуміло, не дуже воно так здається, наче багато. Це воно просто по всьому кінчику. Головне не переборщити лимонної кислоти, тому що варення ваше тоді перетвориться у карамельку. І так цукор у нас. А лимонна кислота, вона додається для того, щоб зберігався оцей природній червоний колір. І е, трішечки е, е, була, було варення схоже на чи мармелад, чи такий гарний такий, е, е, така була, як би сказати, суміш не розтікалася. Особливо ви побачите це, коли воно захолоне. Так, хвилиночку помішуючи, ми варимо. Буквально хвилиночку. Після того, як ми додали лимонну кислоту, і можна вже виключати наше варення. Так, виключаємо наш газ, нехай воно трішки постоїть. А тут заздалегідь у мене вже ось готується <laughs> у швидких умовах баночка для мого варенячка. У підготовлену баночку зараз ми виливаємо наше чудове вишньове варення. Спочатку воно таке має таку консистенцію, а коли постоїть, то буде красота.
Ось такий вигляд має у баночці. Це ще воно в гарячому вигляді, звичайно. Але коли воно захолоне, воно буде, не відставатиме від баночки. Буде як мармелад. Ви тільки подивіться, яка краса за буквально п'ятнадцять хвилин. Не потрібно варитися з ними сутками, як раніше мама моя варила варення, щоб були отаке воно такої консистенції прозрачної. Так потрібно було його варити сутки. Миска та стоїть на газовій плиті. Яка зараз краса, придумав хтось. Дай йому Бог здоров'я. Пройшов деякий час, і ось я вже хочу вам показати, яке варення насправді вже, коли воно охололо. Подивіться, яка краса. Янтар. Вишневий янтар. Бачите? З ложки вже неможливо його скинути. А на смак, <laughs> то я, звичайно, не можу втриматися біля цієї тарілочки. Подивіться, мармелад. От так. Смачного всім! Готуйте, насолоджуйтеся. Всім гарного дня! Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що ще буде дуже-дуже багато гарних і цікавих порад і відео. До побачення!